Слава Ісусу Христу! двадцять другий день Святого Великого Посту. Ми продовжуємо наші розваження про третє слово, яке нас сказав Спаситель своєї проповідальниці, якою був Хрест Господній. І в третьому слові він звернувся до своєї многострадальної Діви Марії, Пречистої Богородиці, і учня, якого любив Йоанна Богослова. Сьогодні ми застановимося, дорогі мої, по відношенню Ісуса до Марії і Марії до Ісуса, мами до Сина і Сина до Його Матері. Тема є надзвичайно важлива, та як Господь Бог дав заповідь, яка голосить: шануй тата і маму своїх, тобто своїх батьків, шануй, люби. Тобі буде добре і ти довго будеш жити на землі. Це є заповідь з обітницею. Як Христос відносився до своєї мами, і як Марія відносилася до свого сина. Адже та заповідь також стосувалася Марії, мами Ісуса Сина, той, який сказав: я не прийшов порушити, зламати закон, я тільки прийшов його доповнити. Христос не прийшов зламати заповідь шануй, люби, поважай своїх батьків. Христос прийшов і утвердив ще ту заповідь. Звичайно, якщо Господь Бог наказує нам любити, шанувати батьків, поважати їхню старість, не є сказано, кого ми маємо любити. Багатих батьків, розумних батьків, інтелектуальних батьків, а тата пияка чи маму відкинути, бідну, хвору, упущену. Ні. Бог ясно і виразно говорить, що маєш шанувати і любити тата і маму.
А що говорить нам диявол? А диявол, звичайно, говорить навпаки. Не шануй, не люби батьків, бунтуйся, підноси на їх, на них руку, скандаль, обмовляй, осуджуй, сварися, гнівайся, розповідай іншим, які в тебе є погані батьки, недобрі. Така є різниця між наукою Господньою і наукою диявола. І тому ми бачимо, як той бунт сьогоднішній день зростає в серцях молодого покоління. Право дитини. Дитина може пожалітися на своїх батьків, видумати, зневажити, зняти на відео. І дитина завжди буде права. А батьки – ні. Батьки завжди будуть винуваті. Отже, неправильно це є. Абсолютно неправильно. І тому кожна сім'я має застановитися, кожна дитина, онуки мають застановитися в сьогоднішній день, а яке то є моє відношення до моїх батьків, до мого тата, мамці, бабці, дідуся? Чи я шаную, люблю, допомагаю? Чи я не сміюся, бо може вони вже є старші, може втратили розсудок, може втратили пам'ять. І вони стали для нас такого, такою причиною насміхань, зневаг. Жаліємося, що ми не можемо вже більше їм терпіти. Вони нам мішають в нашому житті. Вони є причиною того, що ми би жили і йшли дорогою блудного сина, але ми чекаємо, коли вони підпишуть нам там документи, подарують нам там бізнес, чи помешкання, чи авто. Таких випадків сьогодні є надзвичайно багато, і то є дуже сумно, дуже боляче і дуже прикро, дорогі мої браття і сестри. Переносимося до тих відносин Марії, Ісуса і Ісуса і Марії. Чи Марія любила свого сина? Без сумніву. Тут навіть не може бути найменшого сумніву. Але Марія любила євангельською любов'ю, Божою любов'ю. До родичі, добрі родичі повинні любити своїх дітей.
Але за, тут є заувага, дуже важлива. Але ця наша любов до дітей, вона не може перешкоджати любові Божій. Чуєте? Не можна ставити вище, вище любов до власної дитини за Божу любов. Тобто не може бути любов до дитини стояти на першому місці, а любов до Господа Бога стояти на другому чи на десятому місці. Така любов є шкідлива, така любов є неправильна для самих батьків і для дитини. Це треба серйозно сприйняти і ці речі треба розуміти. Чому? Тому що Господь Бог так наказав. В Євангелії, в Слові Божому є сказано: хто любить сина або дочку більше за мене, є мене недостойний. Чуєте? Хто любить сина або дочку більше за Бога, той мене недостойний. Марія пам'ятала ці слова. Вона чула, і, мабуть, не раз вона говорила з Ісусом про ці спасенні важливі речі, Божі справи. Марія найдокладніше заховувала оцю науку свого сина. Стоячи під хрестом, вона з найбільшим болем і найбільшою витривалістю себе заховувала. Чи вона любила Ісуса? Любила понад все. Так. Але вона пам'ятала слова самого Ісуса Христа. Хто доньку або сина більше любить за мене, той не є достойний мене. Звідки ми знаємо, що Марія любила Ісуса? Християнське передання каже, що Марія на хресній дорозі прошила чотири гострих мечі болю. І цей біль Матері Найсвятішої, він свідчив про велику любов її материнського непорочного серця до свого Сина Ісуса Христа. А та витривалість, Це почесть згідно Господа Бога, який царствує на небі. Тобто та біль, яку зазнало її серце, це є любов, яку вона виявила до свого сина. Але за це, що Марія не бунтувалася, не казала: «Отче, чому ти забрав від мене сина мого єдиного? Чому мій син так терпить і страждає, в таких болях і терпіннях на хресному дереві він помирає, понижений, висміяний, зневажений, прибитий до хреста, коронований вінком із тернини?» Це був би бунт проти Божої волі. А Марія ніколи не могла збунтуватися проти волі Божої. Вона сказала в день Благовіщення: «Ото я слуга Господня, і хай мені станеться по слову Твоєму». І це було б неправильно. І Марія шанує Божу волю. Вона любить свого сина великою, надзвичайною любов'ю, яка виявляє в своїх стражданнях і в проколеному материнському серці гострими мечами. Але щодо Бога, вона є покірна, вона приймає Його святу волю. Тому, особливо сьогодні, коли в Україні війна, так, то є боляче, я, я дуже співчуваю, я розумію тих батьків, які втратили своїх дітей на війні, а є такі, що одинокі, одиного сина. Після служби Божої тут в захристії мав розмову з мамою з Харківщини. Один син, який скривав, казав, що він волонтер там у Львові, бо знав, бо любив її, любить її. Але каже, що вже прийшла така вже, ну, що мусила покидати своє родинне гніздо. Син зустрів її в Харкові, а вона бачить, він в військовій формі. Вона каже, ти ж казав, що ти волонтер. Мамо, я жалів тебе.
І єдиний син. І він на війні, а вона тут в китайській стіні в нас на Рясне живе. Дуже, дуже такі речі говорила, но плаче, сумує, їй боляче, але не нарікає. Ото я, отак, знаєте, це також штовхнуло мене до розважень. Не нарікає. І витягнула мені, показала, знаєте, часто ми кажемо, що люди зі Сходу це є такі безбожні і так далі. Вона витягнула, показала мені свій молитослов, старенький, каже, йому вже п'ятдесят років. І каже, але у вас в церкві трошки по-іншому моляться, я собі мушу придбати такий молитослов, як ви була вчора в церкві, була вчора на хресній дорозі, відправлялася в четвертій годині. І нині також прийшла. І вчора прийшла і провела до, на, до церкви, щоб дати на службу Божу за сина воїна. Так. І тому, дорогі батьки, ті, які навіть втратили дітей, так вам боляче, але ніколи не противтеся Божій волі. Марія також втратила сина на хресті. Вона бачила смерть його, вона бачила його страшні терпіння, але Марія легко, тобто не легко, не можна сказати легко, але вона прийняла той хрест, це терпіння. Тобто мірою болю є любов, є любов. І для того Мати Божа так багато терпіла, бачучи, як її син страшно терпів, бо вона його дуже любила. І тут ми бачимо, як Марія, дорогі браті і сестри, дає нам той приклад тої любові, не нарікає, не бунтується, але приймає з волі Отця Небесного все, що Він її що зсилає. А тепер дивімося на Ісуса. Ісус би міг сказати, навіть не промовляти тих останніх сім слів з хресного дерева. Але Христос промовляє: жінко, це син твій.
У останніх найтяжчих хвилинах свого життя Ісус виконує заповідь Божу: шануй отця і матір. Він не може залишити своєї мами без опіки. Він не може бути байдужий і легковажний, не знаючи, що буде з нею, яка буде її доля на землі. Вона ще має жити довго на землі. І він не може її залишити так, як билину в полі. Йому є дуже тяжко, йому є дуже боляче. Але Христос пам'ятає про свою маму. Він опікується, Він дбає про неї, як тільки може. А що він може безсильний зробити? Він не може ж її обняти своїми руками, він не може її пригорнути до свого серця, він не може її поцілувати, він нею, з нею навіть не може багато говорити, тому що його уста є зболені. Але він її не опускає. Ісус засвідчує свою любов до своєї єдиної коханої мами. І тому він спокійний, коли він промовляє ті слова до Йоанна Богослова: це мати твоя, це мама твоя, Йоанна. Я помираю. Моє життя закінчується, але вона не має бути самою. Ти маєш опікуватися нею, ти маєш дбати про неї. Яка то є велика та синівська любов, гаряча любов Ісусового серця до своєї коханої мами. Це мати твоя. Дорогі діти, онуки, а як часто знаю стільки матерів, залишених і покинутих. Вам деколи тяжко подзвонити, вам тяжко запитатися. Ви будете висилати там в фейсбуках своє розкішне життя за кордоном чи навіть тут. А для мами що ти зробив? Сину, доньку, онуку? Ти будеш хвалитися, по яких ти ресторанах ти півсвіту об'їздив. І це показуєш людям. А ти покажи свою маму, бабцю. Зніми там в Фейсбуці світлину, стареньку, опущену, забуту. Зніми, покажи в Фейсбуці, який ти добрий син, ти дбайлива донька. Ісус Христос, залишаючи, поки, коли життя закінчується, Він дбає про маму. Це мамо, жінко, це син твій. Йоанна, це мама твоя.
В якому стані? Звичайно, є дуже багато добрих дітей. Дуже багато добрих дітей, я знаю, і які дбають, і які ну, ну, мають тут, наприклад, на Дубровицькій вулиці, ну, сини два за кордоном, так. Але сини мами ви найня, найняли дві робітниці, які міняються, які міняються і опікуються старенькою мамою. Є, я не кажу, що всі діти погані, ні. Я не говорю тих, які виконують, але я знаю багато, також знаю багато, які просто залишили своїх батьків, які оправдовують свої чини, дії. Мама така, мама так, а колись вона нам кривду робила, а колись нас била, а колись кут ставила, і говорять такі всякі несенітниці. Такий був час. А ти виконай заповідь Божу. І тому я бажаю нашим сім'ям, нашим родинам, щоб ми примирилися, щоб в наших сім'ях настала любов, щоб ті, які чините зло, щоб ви зупинилися і сказали ні, так робити не можна. Щоб онуки зупинилися, які зневажаєте дідуся, бабцю, які невідомо коли на цвинтарі, а може навіть ви забули, де є могила того дідуся і бабці. А той дідусь і бабця вам залишила хату, вам залишила господарку, чи вам залишила бізнес, квартиру, а навіть якщо б вони вам нічого не залишили, ваш обов'язок згадувати їх, також дбати про могили, давати на службу Божу. Чому? Тому що Бог таких дітей і онуків буде благословляти. Бог буде опікуватися такими синами і доньками. І вам буде завжди добре. І Господь Бог вам винагородить сториці. Тому це сьогодні розваження, дорогі мої, хоч посвятив коротко, звичайно, на ту тему можна говорити дуже багато, але так посвятив батькам і дітям. То нам дає приклад, вмираючий Спаситель на хресному дереві, і Марія, яка стояла під хрестом.